Якою має бути форма правління в Україні?
Зараз всі форми правління можна поділити на дві великі групи – це демократичні і авторитарні. А уже вони, в основному демократичні, ну і авторитарні в тому числі, мають підвиди. Ну, наприклад, там парламентська країна, парламентсько-президентська, президентсько-парламентська, президентська, авторитарна, без парламенту взагалі, релігійна форма управління. Ну, тобто в світі, ну, навіть монархії, в світі диктатури, в світі в дійсності є багато форм правління. І мені в цьому плані дуже подобається вислів Черчилля, який сказав про те, це прем'єр-міністр Англії часів Другої світової війни, який сказав про те, що демократія, демократична форма управління – це не найкраща форма управління в світі, но кращу люди поки що не придумали. Це його вислів. Цей вислів мені подобається. Чого подобається, пояснюю, погоджуюсь. Я думаю, що демократія була найкращою формою управління в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті і на початку двадцятого століття. Починаючи з середини двадцятого століття, демократична форма управління регресує. Чому регресує? Появилася ловушка в демократичному управлінні, коли засоби масової інформації почали сильно впливати на світогляд і на думку людей, а засоби масової інформації почали володіти невелика кількість людей. І що ми бачимо в Україні, зокрема, і в світі цілому? Ми бачимо слідуючу е, таку якби картину. Це має навіть свою історію, щоб ви знали. Це почалося в тридцятих роках в Сполучених Штатах Америки, коли зібралась група науковців і розробила таку науку, яка називається менеджмент. Але коли вони розробили таку науку, як менеджмент, і старалися її впровадити у всі органи державної влади, а не тільки бізнеса, то похідною від менеджмента стало питання реклами, така наука, як реклама. Тому що треба було робити рекламні кампанії, для, тобто виробники продукції і послуг, транснаціональні особливо компанії, почали розуміти про те, що їм потрібно проводити рекламні кампанії і агітувати людей якомога більше продати свого товару, щоб отримати більше капіталу. І таким чином і менеджмент, і реклама – це як права і ліва рука. А коли е, навчилися маніпулювати рекламами на думку потенційного покупця, а зараз, ну, я думаю, всі прекрасно розуміють, наскільки цей напрямок розвинутий маніпулятивно, то умніки в кінці тридцятих, сорокових років сказали: о, стоп, так це ж можна використовувати і в політиці. <laughs> І почали використовувати певні рекламні трюки і В політичних маніпуляціях для того, щоб рекламні фішки і інструменти вже використовувати не для продажі товару послуг, а продавати політичні партії і політичних діячів. Все це по великому рахунку перетворилося в бізнес. Все б це нічого, якби воно давало позитивний результат для народу, але, на жаль, тут вийшла зворотня реакція. Якщо в вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття демократичний устрій працював на покращення життя людей в цілому, і цьому є багато доказів. Покращення здоров'я, економічного стану, покращення заробітних плат, умов праці, медичне обслуговування для, для робітників і населення країн капіталістичних, демократичних країн в цілому, то з середини двадцятого століття засоби масової інформації перехопили ініціативу і повністю почали маніпулювати думкою людей. І не тільки в рекламах продажі товару, а в політичних кампаніях. Що зробили тоді толстосуми, які мають гроші? Вони скупили засоби масової інформації, і тепер всі політичні кампанії у всіх країнах світу, і в тому числі в Україні останніх років сорок-п'ятдесят, проводяться з маніпуліруванням. До чого це приводить? Це приводить до того, що по соціологічних дослідженнях у різних країнах світу від вісімдесяти до дев'яноста відсотків населення піддається інформаційному впливу і маніпуляції, і тільки десять-двадцять відсотків являються людьми самодостатніми, які мають критичне мислення і які можуть не піддатися інформаційному зомбуванню засобів масової інформації. Що тоді робиться? Тоді олігарх має, наприклад, свої е, всеукраїнські засоби масової інформації. Він під себе створює партію або іншими методами захоплює партію, яка вже, наприклад, діюча, ну, владу в партії, і тепер він її просуває до Верховної Ради за рахунок засобів масової інформації. Таким чином ми маємо чітку цепочку. Є олігархи, вони володіють засобами масової інформації, ці засоби масової інформації активізуються на момент виборчих кампаній і пропонують нам вибирати між кандидатами по принципу «це погано, а це ще гірше». Ну, для людей мається до уваги. Ну, для людей вони втюхають так: оце погано, це хороше, це погано, це хороше. І люди, по суті, ну, якби, якщо так речі називають своїми іменами, купують котка, кота в мішку. Вони раз в п'ять років йдуть голосувати, кидають бюлетні в скриньки, абсолютно не володіючи достовірною інформацією про тих кандидатів, за кого вони голосують. Чого? Бо вони бачать ту брехливу картинку, яку їм показали засоби масової інформації. Відповідно, все маніпулюється тим олігархом в своїх інтересах, а які в нього інтереси? Збільшення свого капіталу. А збільшення свого капіталу – це значить викачування грошей з держави Україна у свій карман, а не розвиток людей. Чого в нас країна, яка займає четверте місце в світі по природних совокупних ресурсах, має самий Бідний показник валового внутрішнього продукту у всіх європейських країнах на душу населення. Це повний абсурд. Тобто, висновок, країна багата, а люди бідні. Значить, де питання багатства <laughs> ділися? Ну, пішли у ці кармани багатства олігархічні. А яким методом пішли? Ну, так як я сказав, це я олігарх, це мої засоби масової інформації, це моя партія. Тут я вам втюхав свою політику своїх депутатів, свого президента, ви за них проголосували, а я цим своїм слугам сказав, що як робити, і тепер вони роблять так, як я їм сказав. А так воно в дійсності виходить. Відповідно, ці, на, ну, я про авторитарних взагалі не говорю, тому що там немає майбутнього у них в авторитарних формах управління. Но я рахую, що на сьогоднішній день і демократична форма правління стала недосконала, тому що вона не відображає, вона не служить для інтересів народу. Відповідно, нам в Україні потрібно винаходити іншу державницьку модель, іншу форму управління. Я думаю, що самим основним моментом у цій формі державної моделі управління вона не буде не капіталістична, не соціалістична, не комуністична, не диктаторська, не авторитарна. Вона буде багатоступінчато делегована. Тобто, як я це бачу? Я бачу, що в новітній формі управління у нас буде пряме виборче право, але як воно буде працювати? По-перше, ми дуже сильно будемо задіяти референдуми, причому на всіх місцях, не тільки на державному, а й на місцевих органах влади, на місцях. Тобто питання О Т Г має, ну не всі, звичайно, а багато питань О Т Г мають вирішуватися на референдумах О Т Г. Питання області, якщо це зачіпає тільки область, на референдумі області. Не всі, але ті базові, які зачіпають всіх населення даної території. Тобто нам треба зробити референдуми масовим інструментом для врахування думки народу. Це перша теза. Друга теза. Вибори на місцях в сільських громадах О Т Г і вибори на, по О С Б Б на міських територіальних громадах мають носити прямий характер або по територіальному признаку, або по професійному. По територіальному – це по місцю проживання. Ми вибираємо депутата, наприклад, двісті членів громади. Групи мають бути невеликі. Чому? Є соціологічні дослідження, які показують про те, що група до двохсот людей – це та група, яка найбільш компактно проживає або працює, ну, наприклад, територіальна громада, там три вулиці, п'ять або п'ять будинків, або, наприклад, державна установа, така як лікарня, наприклад. І серед цих двохсот виборців, які тісно між собою комуніцирують і спілкуються, вони вибирають Одного депутата в місцеві, сільські або міські, або селищні, але це, ну, якби, органи влади першого рівня. Це перший рівень. Перший рівень. Вони вибрали, а чого так важливо цей перший рівень? Тому що є така формула, що для того, щоб прийняти вірне рішення, потрібно володіти достатньою кількістю правдивої інформації. Відповідно, виборці оцих маленьких груп до двохсот людей, одна виборча група, має, скажімо, вибрати свого делегата по такому принципу, що вони його добре знають і володіють достатньою кількістю інформації про його моральні, про його професійні, про його патріотичні, наприклад, риси характеру, його складові. Таким чином вони вибирають кращого серед кращих, бо вони розуміють, що він кращий, і вони тепер розуміють, що він буде їм служити і відображати їхні інтереси їхньої територіальної або професійної громади. Вибрали. Тепер ці люди не пішли як депутати першого рівня рад, просто один раз у два місяці приходити на сесію на дві години, жати кнопки, потім уходити. Ні, для них тепер рада являється постійним місцем роботи. Це робота, за яку вони отримують зарплату. Та робота, яка була в них до цього, вони її поки що залишають. Вони приходять в раду першого рівня. Перед цим вони проходять трьох-чотирьохмісячні спеціалізовані курси для підвищення своєї вже професійної приналежності як робота в державних органах влади. І вони заходять туди, наприклад, на п'ять років. І вони тепер там розподіляються по виконкомах. Ну, тобто те, що зараз роблять виконавчі комітети, будуть робити вони. По суті, це така якби перетрансформація. І, наприклад, лікарі будуть займатися медициною, економісти будуть займатися економікою, фермери будуть займатися сільським господарством, медицина, медики медициною, вчителі навчанням. Ну, тобто люди розподілилися, по яких комітетах вони працюють. Ну, вони тепер не раз в два місяці приходять на дві години, вони приходять з дев'яти і до п'яти. Це робота і це зарплата. Так вони рік відпрацювали, але їх перед цим трішки піднатаскали, але піднатаскали не професійні їхні діяльності лікаря лікарські, а управлінські. По суті, це мова йде про курси менеджмента, державного менеджмента. Це їм треба ці курси, це те, про що постійно Кожушко говорить. І за такі курси їх там понапічкують трохи. Після цього вони рік відпрацювали, і коли вони рік відпрацювали, то відбувається другий тур виборів. Тепер вони із свого круга вибирають депутатів другого рівня. Депутати другого рівня – це депутати в районні і міські ради. І тепер вони вибрали кращих серед кращих і заповнили районні і міські ради. І принцип той самий. Так само основне місце роботи, так само рік попрацювали і потім вибрали кращих із кращих в обласні ради. Обласні ради все те саме попрацювали і через рік вибрали, це вже буде на четвертий рік, ми нарешті дойдемо до Верховної Ради і перевиберемо Верховну Раду. Але при цьому ми будемо мати дві палати у Верховній Раді.
Нижня палата буде складатись із цих делегованих із обласних рад, і це буде законодавча палата. І так само вона буде робоча. Це навіть там функції, треба думати про функції Кабінету міністрів. При такій складовій, скоріше всього, Кабінет міністрів буде не потрібний. Тут, скоріше всього, буде і виконавча, і законодавча влада поєднані в одному. Хоча я не готовий говорити зараз глибоко на цю тему, тому що тут треба сканувати деякі моменти, пов'язані з функціями Кабінету міністрів. Але, скоріше всього, або в повній мірі така професійна влада на четвертому рівні на Верховній Раді, ця нижня палата замінить Кабінет міністрів, або частково, можливо, це зараз, ще раз говорю, не готове. Ну, за, у них буде право законодавчої ініціативи. По суті, вони будуть робити те, що роблять зараз депутати, тільки на більш професійному рівні. Но буде в нас іще перша верхня палата, так називаємо палата духовних авторитетів. Ця палата вибирається по іншому принципу. Вона вибирається прямим голосуванням в територі... в областях. У нас є двадцять п'ять областей. В кожній області вибирається по чотири депутата у Верхню палату Верховної Ради. Ми будемо мати двохпалатний парламент, який буде збалансовувати речаги влади один з другим і не буде давати змоги авторизувати владу, захопити владу. І ця верхня палата, вона носить не законодавчий рівень, а контрольний. Вона вибирається таким принципом. Наприклад, з Рівненської області, на Рівненщині, ті, хто мають право голосу, тут ще треба проговорити, що не всі громадяни України повинні мати право голосу. Це окрема тема. І ми говоримо про те, що, наприклад, на Рівненщині прямим голосуванням на референдумі вибирають чотирьох депутатів. Кандидатів може безліч буде, там і двадцять, і п'ятдесят. Вибрали рейтинговим методом чотирьох найкращих. Ще раз говорю, це духовні авторитети, це е, мислителі, це е, ну, ті люди, е, які являються знані і авторитетні на, на всю область. І люди їм довіряють. Таким чином ми формуємо цю верхню палату в кількості сто депутатів. Функція цих депутатів буде не законодавча. У них так само буде це постійне місце роботи, але вони будуть ходити туди на роботу. Для чого? Вони повинні будуть виконувати функцію контролю за діяльністю другої палати і за діяльністю органів місцевих органів влади, як мінімум обласного рівня, на предмет відповідності рішень і законів інтересам народу, їхніх територіальних громад. І вони будуть наділені не правом законодавчої ініціативи, а правом вето. Тобто, якщо друга палата зморозила якусь фігню, яка не відповідає інтересам людей, то верхня палата б'є в набат і каже вето. І мають проголосувати не менше дві третіх складу верхньої палати. Ну, тобто сімдесят людей, грубо кажучи. Проголосували, значить вето на цей закон наклали. Все, він антинародний, він не в інтересах народу.
І таким чином ми збалансуємо дві гірки, гілки владу. Влади. Треба ще говорити про те, що це не вся влада, у нас є ще судова влада, прокурорська влада, це, що стосується там міліцейська, то що стосується правоохоронних і судових органів, то тут потрібно вводити так називаємо право двох підписів. Не право, а обов'язок двох підписів. На сьогоднішній день як призначається, наприклад, керівник міліції? Його призначає вищестоящий, ну, наприклад, там міністр. А треба, щоб було два підписи. Тобто, наприклад, начальника міліції Рівненської області призначив міністр. Підписав. Має бути представницький орган територіальної громади із цих депутатів, про кого я говорив, який має дати другий підпис довіри цьому держслужбовцю, бо він приходить на їхню територіальну громаду, він має владні повноваження і він може багато зробити або поганого, як сьогодні, або хорошого. То щоб він не робив поганого, то вони його затверджують своїм підписом. Територіальна громада дає підпис довіри. А якщо він щось не так, то вона цей підпис відкликала. А один підпис міністра не буде діяти. Тобто треба, щоб діяло два підписи. Від міністра, від територіальної громади. І так ми шерстимо суддів, прокурорів, міліцію. Не всіх, а основні посадові особи. Не тільки першу особу. Там це може стосуватись і заступників в тому числі. Тобто тут треба дивитися вже штатку тих чи інших органів влади. Це коротенько по системі органів влади, яка вона має бути і не демократична, і не авторитарна, а багатоступінчата, по суті, представницька. Чому це так важливо? Тому що кожен наступний рівень делегування оцеї влади від міста до району, від району до області, від області до, до Києва, до Верховної Ради, буде передбачати певне сито, коли люди попрацювали, подивилися і таємним рейтинговим анонімним голосуванням вибирають делегатів у вищестоящу раду. Тоді це певні такі сита і ступеньки, тому що є такі дослідження, які говорять, що кожен наступний рівень голосування буде більш інтелектуальний, чим попередня ступенька. І таким чином ми маємо реальну можливість вибирати кращих з кращих. Я, звичайно, дуже грубо розказав зараз цей механізм, він має дуже багато своїх нюансів, але це костяк, сам по собі костяк. Ну, приблизно ось так. Про президентську владу, як гілку влади, це окрема тема. Тут є, ну скажімо, така моя особиста думка, яка абсолютно непопулярна, про те, що президента так само мають вибирати дві палати. Перша і друга палата з загальним голосуванням, не менше дві третіх. Так само таємне, анонімне. Тобто вони вибирають президента із себе.
Бо вони вже попрацювали чотири роки. Ви ж розумієте, що депутати Верховної Ради пройдуть міський рівень, районний рівень, обласний рівень, будуть знати всю підноготу роботи знизу, вони не будуть відірвані від низу, так як на сьогоднішній день, і вони з себе можуть вибрати найбільш кращого президента. Але це може не знайти підтримку в народу, тому що народ хоче мати вплив хоча б на щось, ну, як по прямому голосуванню. І за чого, можливо, на перших порах, можливо, варто залишити президентську гілку влади таку, як е, прямі, прямі вибори президента. Але тоді стане питання, як відключити засоби масової інформації від маніпулювання. І тут знову ми ризик маємо. Тоді стоїть питання, які повноваження. Ми по Конституції зараз, ми по Конституції Україна на сьогоднішній день являється парламентсько-президентською. По факту ми президентська, приставки парламент немає. По факту на сьогоднішній день, просто президентська. А це трошки може попахувати авторитаризмом. Під час військового стану війни, можливо, так, зараз, можливо, це виправдано. Але це, по суті, вже вжимання якби демократичних свобод і інститутів. Як на майбутнє, ну, я більше схиляюсь до професійного президентства, до професійної влади. Я прихильник нелюбітельського рівня влади. Коли зібралося п'ять талановитих в лапках менеджерів і вирішують всі питання в країні. Я прихильник того, що була ця багатоступенчатість, бо вона буде мати сито моральне, сито професійне, і ми будемо вибирати з кожної ступеньки кращих з кращих. Но тут же думка людей враховується, вона враховується на нижньому рівні, вона враховується. І таким чином відбувається це такий, як, як круг замикається. І так воно по кругу ходить кожні п'ять років, отак міняється. Ну, приблизно ось так.